Я думаю, вона то їсти вже готує, вона харить.
Яке їсти готує, чекай.
Ні мене, ні Віталіка не покличеш.
Віталік! Що, що? Та він хворий дуже.
Чекай, коли ти наїшся сама і потім сам собі.
Ну, хворий. Та що? То мені. Тобі зробити, так?
Так, так.
По специфіці, щоб всі думали, що...
Ну добре, то добре, даш мені чорної більше.
Добре. Добре, що ти сказала.
Як вона мене любить, зразу видно.
Ні, ну я ще Оксану мається маю.
А що ти не передягаєшся нічого?
Та чекай, Блека треба забрати. Тихо будь, бо я тобі ось така червоної найбільше, так?
Чорної.
А, чого?
Видно.
А що ти думаєш, що то як не настояща ікра, то її що?
Викладку робить.
Можна лишкою їсти? На. Що ти бурчиш?
Мало того, що ікри мені мало дала.
І що?
Ще й гарбушку мені дала.
То візьмися до... А, гарбушку, ну то я не знала.
Чи як то називається правильно?
Гарбушка, бери собі більше ікри, я те не жилую, бери.
Я бачу.
Та бери, Наталя. Я знаю, ти чорну дуже любиш.
Та я всяку.
А, я дивлюсь, ти вже всю любиш файно, так?
Та ти щось то
Смачного.
показала мені любов.
Так, смачного.
Дякую.
А лимон взяла?
Я вже його з'їла. Дуже смачно, до речі.
З лимоном скажи класно?
Так.
Ну, смачного.
Дякую.
Є моя дитина тут? Боже мій милий!
Є красунь.
Ти гарний! Блекі! Блекі!
А що, ви подружилися?
Ходи до мене. Блекі! Хлопчик мій маленький! Так, так, так. Мамка, так. Що? Ти моє золото, любиме, найдорожче. Що? Що? Ну що, що, що? Боже, який ти гарний. Я не можу.
Молодець.
Що хотіла, то маю. Ходи.
Антени твої ж.
Господи, то тут такі антенище. Лекі, Лекі, йде.
Та то не йдем, ти побігла називається.
Ну, то
Ти колись вмієш помаліше трохи ходити?
Ні.
Гониш.
Не вмію.
Ай.
То правда, то правда.
То різко повертає. Тобі не здається, що ти там задовго вже стоїш?
Я? Ні. Та чого це стоїть? Так, кавалерка, записую вам рецепт крил, як я мариную. Зразу собі візьму все, що мені треба для курочки. Скоро квокати буду. Не знаю.
Кукарека.
Так, дивіться, ось. Гарно помила крила.
Крила.
Тоді даю. Естетично все має бути. Даю приправу курячу для курки. Тільки можна придбати саме цю приправу в інтернет-магазині Вімі. Вімі, так. Так, даю перчика.
Перець там суперовий ті.
Там все супер. Перчика даю. Увага! Я не солю, кавалерка, я даю ось такий маю соус, 21 гривня, соус соєвий. 21 гривня.
Ось такі знайшла ще 21.
Поміняти так. Та він теж вже вміє шукати. І даю свій улюблений. Там поміняла.
Так.
Поміняла. Ой, не хочу стояти, ну, то не хочу. А я що заставляти буду? А не хочу, то вона не стоїть, на все одно. Поїхали поміняли. Та геть. Ще не все. Ще не все. Так, обережно. О. Так. Даю. Не жилою. То саме, саме головне не жилувати. Не жилувати.
Ще раз скажи.
Не жилувати. На око, кавалерка, бо зараз рецепт є.
Але не жилувати.
Не жилувати.
Бо в когось око більше, в когось менше.
Діжонської гірчиці має бути добряче.
Не жилою.
Не жилою. Ти дивись, аби там багато хвилин не було, бо я хочу в пост робити.
Угу.
Так, руки мию. І гарно все повимішую. Кушаємо. Покушати обов'язково, кавалерка. Отако. Так. Файно. Так.
Воду жилою.
Що?
Воду жилою.
Яку воду?
Та, що тече з крану.
Ні, треба чуть-чуть соли мені це здає. Соли.
Та я думаю, та й все буде. Правда?
Ні, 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 ні. Фішка в тому всьому, зараз покажу.
Все, 3 хвилини. Так, добре. Чекай. Все, посліднє і вибиваю. І фішка в тому всьому, що вони мають бути солодкаві. І це ми даємо ще меду.
Напевно, це він головний інгредієнт.
Мід. Мід відіграє всю роль.
Мед.
Не буде мед. Спорити не буду. Тако. Так, ну так. Поранила того палку. І все, і нехай настоїться. До речі, в маринаді може стояти 2 дні. Їсти.
Ну, та так.
Вийка бульба.
Що?
Чер. Просто чер.
То такий сорт, певно.
Бачите, кавалерка, отака зараз буде бульба з горохом. Ми робимо таку бульбу на святвечір. Вона дуже-дуже смачна, але фішка в тому, що її треба зараз переблендерити. Бачите? Горох всі зварив, покажи.
Горох блендерити і бульбу.
Зараз все покажу. Нехай трошки, кавалерка, остине. Ну, але обов'язково треба дати масло. Обов'язково.
Мікрохвильову постав.
Що? Ну, та мікрофон не треба.
Постав мікрохвильову.
Було нині. Було діло. Таке курва. Не знаєш? Так?
Що ж ти сьогодні то відкрити не можеш, блеку не можеш відкрити?
Нерви.
Що тобі є нині?
Я нині щаслива жінка.
Ага.
Ти знаєш, мене
І всі, і все робить тебе щасливою.
нині, щоб всі мене робили щасливим, то нині не мій день. Бо нині мене, я замітила, більше злості всі, ніж роблять щасливим. Треба, щоб трошки масло.
Але тебе нічого не зламає.
Ні, ні. Ти знаєш, я вперта, та бульба водяна. Не файно.
То такий сорт гарний, що файн.
Я вчора слухала, Сергій казав, теж йому на вареники попалася не файна бульба. Не файна, знаєш. А мені зараз вона підтопиться масло. Трошки вистане. І я зараз переблендерую. Шкварку не знайшла, буду без шкварки. Зараз цибулька смажить. Крила я вже поставила запікати.
Я сі печу, я сі печу. Най сі печу. Та було, я дурна витягнути аерогриль.
Я не знаю, то ти щось планувала, що ти так, ти, напевно, хотіла ту фольгу випробувати.
Ні, я тобі скажу, що я деколи, от коли вона захована є, і я забуваю.
Тормозиш.
А потім вже коли роблю, ну то вже пізно. Та бульба водяна, тому не знаю, чи горох вийде. Ну, та зараз покажу, зараз все покажу. Давай я тримаю бульбу.
Продовження приготування, так?
Так, так, кавалерочка. Бульбу просто зварили, перетовкли тою штукою і все, дали трошки масла. Так. Бульба не великецька, але смачна. Говорю вам, як є. Тепер горох так само. Перетовкли тим. Беремо, би не закаляпати, тако ставимо, ставимо листик і починаємо. Треба дуже добре перебити. Бачите? І такий горох буде, що ви на святвечір всі його з'їдають. І тоді поступово подаємо бульбочки. Бульбочки може бути забагато. Даємо.
Та скажи зразу, що собі хочеш трохи лише.
Ні, ну то чого?
Ти любиш таке?
Бачите, має бути таке біле-біле.
Сидить, дивиться і не знає, що то робиться.
Так. Тепер треба дати обов'язково смаженої цибулі. Обов'язково. Лишити зверху і дати обов'язково всередину. Бачите? Я так захотіла її. Вона мені 2 дні, правда, Наталя, ходила?
Угу.
То як навчити дітей їсти горох? Дуже легко.
Бачите, бульби забагато. Але я вам скажу тако, все, і бульба з горохом готова. Хто не любить горох, або, ну, горох переважно, таку страву будь-яка дитина, людина буде їсти. Вони навіть не зрозуміють, що там горох. Ну, але то ще не кінець, ну, горох вже кінець відео, але ще не кінець, бо ми крила чекаємо, зараз стіл накриємо і підемо снідати, обідати.
І вечеряти.
Бо канапешечки були в нас перекусом. Бачите? От такий горох, покажи на тут. От такий він виходить. От такий. А ну покажи, я перша.
Давай. Давай.
Та яке болото, то він нині вичистився.
Ти трохи замазаний будеш. Побігаєш. Оба. Одні вуха видно і хвіст.
Що?
Одні вуха і хвіст. Скажеш, він грубий, він ще худий.
То типа треба ще більше давати, так?
Я не кажу, що скажу.
Що?
Що, Блек?
Дай, Віталій, будь ласка, вилки.
Йди до Віталіка.
Ну, Блек, Блек. Давай своїми вухами. Похлопай вухами, Блек, тоді будеш їсти.
Хто хоче огірочка?
Я.
Ясно.
Блек.
Що, Блек?
Блек теж хоче?
Ну а як ж?
І Блек. Блек особливо хоче.
Або заодно попробуєш. Чи ти вже пробувала так?
Ні. Казала кавалерка, що як який пес. Може їсти хоч би що.
Ну що?
Боже, на дворі стоять огірки і холодні, класні, а в хаті вони вже були ніякі.
А в холодильнику?
А в холодильнику місця нема.
Там нема місця.
Кавалерка, крила не спалені, не припечені, тому що там є мед.
Мед.
Боже, все відвалює.
Блек, скажи гав.
Так.
А ти йому щось даш за це?
Так? Вогер.
Вогірк.
Починається.
М. Смачно, Галь.
На.
Така картопля з присмаком якимось.
Дійсно, а ну вгадай, що за присмак?
Не знаю, чи то кабачка, чи то моркви.
А ну давай.
Смаком каші.
Якої каші?
А той.
Якої?
Гороховий.
Молодець.
Хотів щось інакше сказати, ну ладно.
Не подобається?
Та ні, прикольно.
Ну, все, смачного.
Я ніби збити блендером.
Віталік не їсть, бо хоче гречку. Завтра зваримо.
Гречку?
Ура!
Ти казав гречку і печінку.
Та мені треба тільки одну гречку їсти, яку печінку?
Ну.
Гречку і кашу.
Та ти казав сьогодні за печінку, що?
А я ви щось видумуєте вже. Я кажу гречку і кашу.
Нас двоє, і дурник він хоче нас двох зробити.
Так, так, так завжди говорю.
От тако, кавалерочка, ми з Блеком починаємо спати. Але Блекові дуже скоро надоїдає, напевно, йому жарко, і він від мене виривається. Але я кажу, ти мене загрій трошки, потім підеш. І він так лежить біля мене. Тільки чує, що я вже все, вже так в сон іду, він тоді скоро встає і біжить туди.
Так нігті блистять, купець такий.
Ну. Але отако буде спати зі мною, бачите? Почекай, капля, бо я щось холодно, ну накрию на тебе. Отако, отако, отако ми з ним спимо.
Та ясно, що йому жарко.
Отако ми з ним спимо. А ще, щоб ви розуміли, але щоб ви розуміли, його затягнути сюди, то є проблема.
Та він вже спить, мені таке враження, що він вже спить.
Я його задурю, я йому показую, що я тут щось маю. <laughs> Він зійде і ходить. Я його злапаю, кажу, ходи спатки, бо кажу, я замерзла, кажу, ти загрієш мене, і потім підеш. І він йде. Бачите, а зараз я кажу, ми хіба цьоці покажемо і все. Але дивлюся, він хоче спати. Він спав до того.
Угу.
Він після стрижки, кавалерка, до речі, він дуже вимучений.
Та, він занадто спокійний якийсь сьогодні.
Так що, кавалерочка, скажу вам таку, це я вам тільки показала. Бачите, то мій песики.
Ніхто спати не лягає.
Ви не звертайте увагу, що я ні. Коти твої візьму твої.
Та, я вже хотіла казати на добраніч.
Та ні, кавалерці, то точно на добраніч, бо то вже пізня година. Ми щось все понаїдали, та й полягали, та й лежали, кавалерка. Але Віталій вже пішов в душ, зараз я йду в душ і будемо лягати спати. Тако Блек любить там спати дуже. От так, любить між нами спати, але коли жарко, бо його накриваю.
Між вами, та?
Коли жарко, він лізе тако на одіяло між нами, але дуже не любить до Віталіка тулитися, бо він тако ноги як закидає, його прибиває. А я чую, я вночі чую, я його забираю. Мамка чує, так? Моє золото. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ми вже завтра зустрінемось.